Да, мы высоко, но мы не космонавты. Я не спорю за машины, могу взять любую тачку. Деньги это просто пыль, и я хочу им подышаться. Утром сигареты с кофе, потом бутерброды с маслом. Много болтунов, у меня три товарища. Хочу землю в 25-м, только не на кладбище. Сделал два лимона евро, теперь мы им нравимся. Первые бабки были с кухни и воняли жареным. Мальчик думал то, что...
Привіт всім підписникам каналу MAJORKA LUX. І з вами сьогодні на зв'язку ваш ведучий Граф. І сьогодні у нас новорічний випуск. Що ми будемо робити? Ви бачите оцю от красиву F10, яка вже переодіта в новорічний настрій. Бачите мене в костюмі Діда Мороза. І що означає? Що означає, що ми будемо дарувати людям сьогодні новорічний настрій. Хоча у нас погода похмура, сніга немає, але треба робити трошки красу в цьому світі і трошки дарувати людям настрій. Тому я думаю, що вам понравиться. Ви сьогодні побачите, як ми прикрашали цю красотку, як ми з нею робили отакий от новорічний настрій, як ми каталися по місту і радували людей. І, звісно, побачите кадри зі сходки LUXURY.CV. Не забувайте підписуватись на наші інстаграми, особливо на інстаграм LUXURY.CV. Це дуже крута наша ком'юніті, де ми знімаємо відоси в Чернівцях на автомобільну тематику. Тому підписуйтесь, не перемикайтеся і вам гарного перегляду.
Так, короче, тема следующая. Зараз другий дубль постановки елки на машину. І будемо питатися зробити це красиво. Будемо питатися зробити це красиво. І зараз ця красотка буде другий раз ёлкою. Вона зараз помита. Але в цей раз будемо вже, ну, не проємося з установкою, а зробимо це красиво. Вот. Поэтому зараз будуть кадри, як ми будемо це в другий раз все ставити, якось розумно продумувати, підключати гірлянди. Ну і там уже далі будемо бачити. Не переключайтесь.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Christmas, I gave you my heart, but the very next day
Тут гірлянда прихована, отака. Someone special.
Так, народ, зараз їдемо на нашу красиву, тільки відкрившися Буковину Мол в Чернівцях. І хочемо там познімати реакцію людей на то, які у нас. Вау! Мажорка поїхала, ні? Хочемо познімати реакцію людей і відзняти для вас пару красивих кадрів з БМВшкою, з Дідом Морозом і, естественно ж, з ялинкою на криші. До речі, у нас вже трошки світло пересікається. Але нічого. Ялинка поки тримається, значить, закріпили ми її методом проб і ошибок по минулим разам ідеально. Не переключайтеся. Оу!
Ще одні Діди Морози, Снігурка.
Дід Мороз Снігурочка. Оу!
Дивись, на оленях.
Їдь, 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 їдь. Їдь. Оу!
Нас поменше Санта Клаус. Скільки народу валить. Дай я цього брата спитаю. Привіт, як тобі ідея з ялинкою? Класно? Подобається? Ну супер.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Дівчата, як вам ялиночка?
Класно.
А ну стой, пацанів.
Пацики, як вам ялинка? А тачка як прикольно? Класно? Ну супер. З наступаючим вас новим роком. Дякую. Викладач мій школи.
Оу, блядь, Пасат боком пішов. Та, пацанів, як ялиночка.
Класно? Подобається вам? А ви були цього року чемні? Молодці, добре. Ми будемо вечором тут з конфетами, можете приїхати. Завтра, Дід Мороз ззаді. Я побуду.
Дівчата, як вам ялиночка?
То ж мам.
Похуй, дівчата завжди є дівчатами.
From tears, I give it Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears.
Стібається?
Дід Мороз, красний граф.
А ну подивись, які вони є, які вони є.
Штани попробувати.
Ні, це переодіваються от хлопці.
Ні, ну вони широкі. Вони короткі.
Та то, що короткі, то хуйня, там нічого не видно.
Ну, там от що ти залізають як?
Що ти, Ланза, то це як піжама.
Що, не влізеш в них?
Твій розмір.
Тільки джинси буде видно.
<laughs> Та лишай вже так, граф.
Зняти хочеш? Ні.
Що?
Та бери, одівайся у це ти.
Та ж ні, йому треба бути повністю в образі. Що, ти знімаєш джинси?
Та він...
Нахуя?
А попробуй на джинси надінь.
Та ж на джинси і буду одягати, що добре, холодно на вулиці, блядь.
Ну во. <laughs>
Я пішла від них, але все одно холодно.
Ну, ти так, де ці, блядь, мешти, блядь, воно?
Свят, що скажеш?
Це все дуже класно. Я не свято Дід Мороз піду, не знаю.
Що це Дід Мороз?
От така пишна.
Ну,
Але вона така смердюча, що просто борода.
Що?
Так смердить, що я.
Дідом, бля.
З діда зняв.
Ну, дідом. Тут ще й зав'язати треба.
Подумав би я.
Ні, та то таке кофту накинув, пішло. Лиш Ладік мешти не по цьому би.
Ну, да. Зайшла як діти. Чи як то правильно там кажуть? Бо я забув.
Не знаю.
А, зайшло як добрий день.
Контент luxury, блядь. Сука, коли Макс почне платити за то, а?
Лапки вдягаються.
Друзі, не забувайте підписуватися на інстаграм Luxury.cv.
На нашій інстаграмі.
На наш інстаграм, який теж буде в описі.
Luxury Inst от.
Luxury.cv.
Через точечку. Так.
Через крапочку.
Бородка. Капюшон знімай. Йожик, а ну крикни, спитай, як вам?
Дякую. Та ж ти показуй мене зблизька, блін.
<laughs> Ти поправ. О, тако, отак, так.
А що ж нема сніг?
А ну попробуй якось, блядь, прикрити. О, снігурочки нема.
А що, снігурочки нема?
А ну, Ладік, іди наперед, ще перед машиною стань.
Дед Мороз, красный нос, я подарочки принес.
<laughs> А ну тікайте з кадра.
Как?
Віталій.
Така борода в рота лізе.
Ну все, красота. Зараз будемо питати реакцію людей, і взагалі буде чітко.
Як вам новорічна конячка?
Бомбово.
Коротше, історія була така. Олені сказали, що вони їсти сіно не будуть. Хотіли, знаєш, що фініки. Я думаю, фініки дорогі, купив BMW. А чого ні? Правильно?
Головне, щоб BMW на задньому приводі. M5 F10. На бампер не дивіться, це такі косметичні.
Це індивідуал ці.
Як тобі? Скажи.
Як тобі?
Нормально.
Класно? Тобі
Нормально?
Да.
подобається?
Класно?
БМВ, это какая?
Це.
М5?
Ні, це не М5.
Це М5, да, це М5.
Та ну скажи правду.
Та скажи правду, це ж.
Competition.
Це вона в М обвесі просто.
Це МБ, це вона.
А привод какой?
Задній.
Задні.
Задні, задні.
Хай скажуть передні.
Боком нормально дає?
Конечно.
Ні, летить. Що, я нормально в роль?
Ну да.
Ну да. Треба комусь якісь конфетки дарити, подарки, знаєш?
Ще бомбово. О, в натурі треба купити конфет було.
Треба купити конфетки якісь.
Кіло ромашки.
Кіло ромашки і роздавати всім ромашки.
Ні, в Рошен ми не йдемо.
А?
На ту парковку заборонено.
Я не їду в Рошен. Я в Рошен не їду, я тобі кажу.
Не їдемо, ідемо пішки.
Дем пішки.
Чуваки думають, господи, що происходит? Що є? Ой, штани.
Падають.
Оу! Чекайте, я їх заправлю, почекай.
Дід Мороз, ти не той подарок <laughs> витягуєш.
Ну, кому який подаруночок, знаєш?
Ого.
Хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо.
Городе?
Так, guys, я надіюсь, вам сподобалась попередня частина відоса, і зараз вже будуть кадри в наступній частині, як ми вже хасанили без бампера. Що без бампера? Тому що бампер відправився на технічну, ну, як тимчасову покрасочку. Приведемо його до пуття, покрасимо його в колір, і буде він красивий. Тому не переключайтесь, гарного вам перегляду і надіюсь, вам залетів наш контентик.
После долгих зим всегда приходит лето. Я знаю, где ты, с кем ты, но мне похуй, где ты, с кем. Здесь 223 Трэвис давит на педаль кареты. Мешаю ветер с дымом сока на МГ пакета. Ушел после долгих.
Там стоять поліцейські, так би мовити, наші друзі, які нам не дають зробити веселощі, так би мовити. Але ми нічого, ми знайдемо місце. Ми знайдемо місце для цих веселощів. Але нам треба що? Відзняти контент. Як ми контент відзнімемо, заїхали на територію. Зараз трохи пофоткаємо для інсти, для вас пару красивих моментів.
Можеш навіть показати на відос.
Да. Боком, на жаль, ніхто зараз не піде, але най буде хоча б так.
Ну є центр, і в центрі буде робитись двіж.
Хоча б так.
Поліцейські
Поліцейські це поліцейські.
Не дають людям нормально жити. От і все. Серед своїх б'ють.
Короче, по конечному итогу у нас получився такий от результатик. Ну, типа, виглядає не прям шик-блеск, але бюджетно красиво, я би сказав. Бюджетно і красиво, на машині воно виглядає дуже сочно. Ну і плюсом збирає всі погляди. Поэтому, я думаю, результат є. Далі ви побачите кадри, як ми там трохи роздавали. Та і в принципі все. Пізда. Двіж закончився. Ставимо зимню резину і більше не даємо боком, тому що, по-перше, це опасно. Погода, самі бачите, кал повний. Дощ, слякоть, туман, плюс скоро будуть заморозки мінус 5, мінус 10. То це не то, що хочеться. Ну, якось хочеться бути ще живим. Качество резини ви, в принципі, бачили, спалили її повністю. Ну, так уже і бути. Подивимося подвіску BMW. А нема що дивитися, все прекрасно. Ну, та й все. І так. 0966 офіційно переходить в зимній режим.
Що ж, друзі, я вам всім дякую за перегляд даного відеоролику, над яким старалася вся команда Luxury, вся команда людей, яких інстаграми ви бачили трохи по відео. Внизу тут в лівому куточку були багато інстаграмів. Я думаю, ви, ну, підпишетесь, пролайкаєте профіль, це буде найкраща ваша підтримка. Також чекаю від вас братський лайк на відос, комент і підписку на наш канал. Далі очікуйте ще більше контенту, будемо старатися для вас, для того, щоб підняти ваш настрій і надіюсь, вам все сподобалось. Тому не прощаємось, всім гарного дня, побачимось в наступних відеороликах.